Після пожежі у Дубровицькому терцентрі врятувалися лише 9 із 25 літніх людей. Одразу після трагедії їх шпиталізували до терапевтичного відділення Центральної районної лікарні. Там погорільцям надали усю необхідну допомогу. Крім того, вони пройшли 10-денний курс протишокової терапії. Втім, літнім людям було не надто комфортно на третьому поверсі терапії. У палатах спекотно, на вулицю вийти може не кожен. Тож відтепер їх перевели на перший поверх до неврології. Для догляду за погорільцями створено два лікарняні пости – сестринський та санітарний.
Зараз нам лучше, ніж там було, бо там на третьому етажі не можна було зайти, я не можу ходити, все не сходити. А зараз тут хорошо нам. Видел на воздух есть. И спасибо врачам, що за нас беспокоятся.
Нині погорільці утримуються за кошти спецрахунку Дубровицької райдержадміністрації. Обласна влада також вже надала потерпілим усю необхідну допомогу.
Вони забезпечені повноцінним харчуванням, вони забезпечені навіть додатково мінеральною водою, вони забезпечені повністю одягом, я вже про це говорила, змінним взуттям, змінним одягом. Тобто все те, вони поновлені всі документи людей, які постраждали внаслідок пожежі.
Головний лікар Дубровицької райлікарні Олександр Поліщук підтверджує, що погорільці забезпечені усіма необхідними медикаментами та харчами.
Харчування йде спільне. Територіальний центр поставляє продукти і ми свої. Так що по спеціальному меню їм розробляють, пишемо 10-денне меню і проводиться закупка необхідних продуктів харчових для їх харчування. Ну, ми навіть запитуємо їх, що їм потрібно, що вони бажають.
Упродовж останніх 2 тижнів із літніми людьми двічі займалися психологи. Так, крок за кроком, погорільці поступово повертаються до нормального життя. Сьогодні у 9 вцілілих від пожежі у терцентрі залишилась лише психологічна травма. Нині у стаціонарі Дубровицької районної лікарні лікують лише хронічні хвороби погорільців. Тут вони перебуватимуть, допоки не завершиться будівництво терцентру у Висоцьку. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».